З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитки брала.
Взяти б нитки соковиті, вишити, як віє вітер, як цвітуть сади духмяні, на столі хлібець рум'яний. Сонця б взяла промінці і вишила багатство всім, червоним вишила б кохання і оберіг один на всіх, щоб не було розлук, прощання, рідні, близькі були серед живих. Узяла б блакитний серце джерела, аби Україна спокій віднайшла. Вишила б в орнаменті кодові слова: «Моя рідна земле, будь завжди жива».
Встану я в неділеньку спозаранку, подарую милому вишиванку. Бери, мій соколику, рідне серця, будеш ти носить її коло серця. Бери, мій соколику, рідне серця, будеш ти носить її коло серця.
Я нащадок депутата австрійського сейму від Галичини. Мій прапрадідусь був учасником боротьби за українську державність. Особисто знав Івана Яковича Франка. Крім того, Каменяр гостував у нашій садибі, у селі Скотарське на Верховині. Стародавня сорочка у скрині має свій генетичний код і була справжнім оберегом у найважчі часи. Адже орнаменти мають неабияку силу. Сварга – символ сонячного культу, родинного затишку, а зорі захищали від хвороб і безсилля.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку. Вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала. Вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала.